Доброго дня, мої підписники. Сьогодні у нас 15 вересня. Приїхали вибирати огірочки. У нас посаджений один радочок. Садили ми його після часнику. Зібрали часник і один рядочок посадили. Пробіглися ми, зібрали. Залишились у нас тільки насінники на насіння огірочки. Ще багато цвіте. Ще один насінник. Штук 6-8, ну приблизно, я не знаю. Це цвітуть у нас огірочки маленькі. Зазвичай ми вибираємо маленькими, але ж трошки забулись про них, бо вже навибирали. О, ще такі. Вибрали ми ціле відро. Так що кому хто хоче сіяти після чеснику, хоч була й засуха, пройшовся тоді дощик. Зразу після дощика ми посіяли один рядочок. Тому що вдома була спека, пожовтіли всі огірки і всі пропали. Не було зовсім. А тут на полі щороку є. Небагато, ми трошки сіємо пізніше і щороку є в нас. Так що вибираємо вже, це не перший раз, так завжди разів 2-3 на тиждень вибираємо по пів відра маленькими, молоденькими корнішончики, закриваємо банку. Ну і перцю я не знаю скільки разів, але разів 10 ми вже вибирали. 10 відер звідси вже вибрали. Це у нас такий перчик. Вон ще відро вибрали, там ще висить. Вон, теж видно. І в кінці поля там ще такий кусочок. Ну там трошки пізніше, но цього теж ще багато буде. О, такий сховався ще червоненький. Нема куди ложити. Завтра приїдемо картоплю копати. Я її трошки почистив. От так у нас наші рядочки виглядають. Картопелька чистенька. Трошки втрамбували крайній рядочок, а то доріжки в нас немає. Тут в нас десь 16 соток. Завтра після роботи, сьогодні на ніч іду, після роботи приїду і почнемо викопувати картоплю. Буду знімати і показувати, який сорт картоплі в мене. Тут два сорта. І побачимо, який врожай.
Так що, кому щось цікаво чи якісь запитання, пишіть, запитуйте, буду відповідати. Всім гарних переглядів. Підписуйтесь на канал і ставте лайки. Всім гарного дня і мирного неба.